А далі маємо скайп-зв'язок з іншою європейською країною, як і анонсували. Маємо на зв'язку Євгенія Луценка, жителя Парижа, який сьогодні дивився футбол у фан-зоні у Парижі, як і усі попередні три матчі. Євгенію, чи чуєш ти мене?
Так, чую.
Скажи, будь ласка, ти сьогодні був у фан-зоні вже втретє, на третьому матчі України у рамках цього чемпіонату. Яка була обстановка, які були настрої сьогодні? Чи, можливо, відчувалася якась напруга? Тому що, як ми знаємо, на жаль, на цьому участь української збірної у Євро-2016 завершилась.
Обстановка була на першому таймі трошки напружена. На початку другого вона вже покращилась. Українці, незважаючи на сумні результати матчу, вболівали до самої останньої хвилини. Матч, хоч і завершився сумно, але тим не менше, мені здається, що українці сприйняли досить мужньо цю поразку. І я дуже сподіваюся, що зараз атмосфера Парижу, зокрема свято музики, яке проходить тут, сприяє покращенню настрою і відпочинку після такого матчу.